Кілька депутатів обласної ради від фракції «Будуємо Хмельниччину разом» заявили про вихід з групи.
Хто за те, щоб прийняти одне питання про суспільну політичну ситуацію в Україні?
Спершу голова ради зачитав відповідні заяви чотирьох обранців. Далі депутат Ігор Добжанський озвучив загальну позицію присутніх будівників Хмельниччини.
Депутати обласної ради від партії регіонів, які знаходяться в цьому залі, написали заяви із виходу з партії заради спокою, стабільності і миру в нашій державі.
Проте не всі присутні готові виходити з партії регіонів. Наприклад, заступник голови облдержадміністрації Вадим Гаврішко назвав заяви своїх колег такими, які написані після залякувань. Сам він, попри це, виходити з лав регіоналів не збирається.
Я відповім за те все, що я працював. І я не боюся кримінальної відповідальності, якою ви мене лякаєте. Я сьогодні відчув це, коли ви мене закликали в прийомну. До того ви зі мною по телефону розмовляли, як лисичка з колобком, а коли ви прийшли в прийомну, я відчув те, як ви будете розмовляти з цими людьми, що сьогодні вийшли з партії. Я відчув, яка до них буде повага.
Після цього опозиція вимагає озвучити поіменно, хто ж таки писав заяви.
Прошу о, виключити мене із членів партії регіонів Довжанський, Філінчук, Нігірчук, Філіпчук, Собко,
Пенюшкевич,
Пенюшкевич, Войтюка, це що, що? Станіслав. А що це? Що? Собко, Собко, Собко. Зараз хвилинку, бо не пойму. Чубар. Чубар, Нагорний, Скиба, Шевчук. Шевчук, Ворона і Яглінський ще, шановні друзі. О, Тарасюк. Факсенберг Аркадій Сім'янович. Так. І Бохонок. Всі.
Депутати продовжують дискутувати, наводять все нові дані про загиблих у Києві. Далі вимагають звіту правоохоронців, прокуратури та появи начальника місцевого С Б У, щоб розповів про події вчорашнього вечора. Присутній лише начальник У М В С області. Він каже, що справою займається військова прокуратура. Багато інформації щодо її перебігу у Сергія Шутяка немає.
Багато роботи треба зробити, тому що вчора було заявлено, що це був рикошет, там треба повибирати той весь граніт, на ступеньках. Ну, дуже багато треба попрацювати по мілочах. Тому більше по цій події я більше пояснити вам нічого не можу.
Керівник, який прийшов не з нашої області, прийшов керувати Службою безпеки, він ніколи не буде керувати на користь наших хмельницьких громадян. Коли люди, його би сім'я жила в нас в місті Хмельницькому чи в області, він би чітко розумів, що такі накази він не має віддавати.
Тим часом в залі звучить інформація, що на Майдан ведуть начальника Ес Бе У. Спершу виходять на вулицю журналісти, потім опозиційні депутати. Віктора Крайтора та ще одного працівника управління підводять до сцени. Самооборона ледве стримує натовп, який готовий вчинити самосуд.
Всім зберігати спокій зараз. Хвилинку! Не напирайте! Не напирайте! Самооборона, тримати коридор! Назад! Заводьте його сюди, хлопці! Самооборона! Тримайте коридор! Тримайте коридор! Назад! Назад! Не підніматися! Не підніматися! Назад! Не підніматися! Назад! Не підніматися! Хвилинку! Зберігайте спокій! Ми не вони! Зберігайте спокій!
Начальник каже, що бере відповідальність за смерть хлопця на себе. Людям цього мало. Наказують писати рапорт і ставати на коліна. Лунають вигуки про самосуд.
Мені дуже прикро за цей інцидент, який стався. Дуже прикро. Я керувався тим, двома принципами. Перше, щоб не зірвалася ця будівля і військові склади, і не поліг той будинок. І другий принцип, щоб ця зброя не попала в руки радикально настроєних осіб. І не, бу- і не було сотні смертей. Сотні смертей. Розумієте чи ні? Чекайте.
Звільнити мене з органів Ес Бе У за власним бажанням.
Хай стане на коліна перед людьми.
На коліна я стану тільки перед матір'ю того загиблого юнака.
Начальник пише рапорт, на коліна ставати не хоче, каже, що зробить це лише перед матір'ю загиблого. Активістів це просто бісить. Самооборона намагається спершу відвести уже колишнього керівника в прокуратуру, далі обмежується стінами облради.
Він сказав, що він тут перед матір'ю поранений, перед родичами він стане на коліна.
Під гарячу руку потрапляє ще один працівник Ес Бе У, з ним не церемоняться.
За непідтвердженою інформацією, Віктора Крайтора таки передали правоохоронцям.